Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні, як я вам вже і обіцяв, я хочу вам показати хризантеми, які в нас ростуть в відкритому ґрунті. Тож хочу вам представити корейську хризантему, яка посаджена у відкритий ґрунт. Ось такі кущики понаростали, десь більші, десь менші. На жаль, не збереглися номери сортів, тож номери та сорти я вам називати не буду. Одразу скажу, що відео не зовсім вдалося, тому що ось це мій улюблений сорт під номером 130, це я точно знаю. Так що деякі сорти я можу вам назвати. Відео не дуже якісне, тому що знімав під час дощу, квіти були мокрі, вони всі були похилені до землі, тож, ну, що маємо, то маємо. Не маю часу, щоб знімати, коли гарна погода чи ще щось. Виходить так, що можу знімати тільки тоді, коли погода ось така і немає що робити там з квітами, то можу виділити якісь там годинку, щоб познімати. Тож добре, дивимося далі. І ще хочу сказати, що в кінці відео буде каталог минулого року 2025 на корейські хризантеми. Там можна буде побачити всі номери та назви сортів, які були у нас в цьому році представлені, і ми розсилали всім замовникам. Нагадаю, що цієї весни в нас в каталозі було більше, ніж 200 сортів різних хризантем. Дуже багато різних хризантем. Я хотів тут зробити таку оглядовий майданчик, щоб посадити всі сорти, які ми маємо. Але теж це не вдалося і, ну, взагалі трохи не вийшло. Ось сорт, який мені дуже подобається. Я інколи показую вам його там в горщиках і кажу, що це красуня, він там так не виглядає. А ось тут наріс гарний кущ, гарні великі квітки. Номер цього сорту 144, сортосерія Crystal, називається цей сорт Blush, Crystal Blush. Ось такий цікавий цей сорт. Я вже бачу свої помилки на наступний рік, якщо я буду робити ось такий оглядовий майданчик з різними сортами, то я буду просто садити по декілька рослин одного сорту, так, щоб воно було купкою, і тоді буде гарно все виглядати.
Як ви знаєте, всі ми вчимося на своїх помилках. Тож, сподіваюся, на наступний сезон я виправлю свої помилки і вже буде гарний оглядовий майданчик. Як ви можете бачити, всі сорти понаростали височенькі, тож якісь вищі, якісь нижчі. Тож, ну, корейка як корейка, вона завжди висока. Її можна використовувати на зріз. Якщо когось цікавить висота куща і всі інші параметри сорту, то це можна зробити, вписавши назву сорту, знайти виробника цього сорту і там почитати всі параметри про цей сорт. Тому що, наприклад, фірми, де ми замовляємо євроживці, не вказують параметри рослини, висоту та ширину куща. Вони просто пишуть сильнорослий, середньорослий, ось такі обозначення вони дають. В цьому році чекаємо теж на великий каталог хризантем. Знову буде багато представлено сортів, тож хто зацікавлений, чекайте, зовсім скоро буде новий каталог. Це якісний посадковий матеріал з Європи, гарні вкорінені живці, перша репродукція. Тож усі, кому цікаво отримати посадковий матеріал з Європи, гарні вкорінені євроживці, підписуйтесь на наш канал, щоб не загубити нас і зробити замовлення. Вже зовсім скоро, кінець грудня, січень, можна буде робити замовлення, а вже весною, десь квітень-травень, ваші замовлення до вас будуть відправлені. Нагадую, що в нас в пропозиції різні хризантеми, як зрізочні сорти, дрібноквіткові, великоквіткові, так і мультифлора, горшкові корейки ось такі, і також великоквіткові горшкові хризантеми. Все це в нас є в пропозиції євроживців завжди, тож якщо комусь цікаво, то слідкуйте за нашим каналом. Ось дуже цікавий сорт, я не розумію, щось з ним наплутано, тому що сорт дуже схожий на сорт Солінеа Pink Fresh, тільки номер тут теж на сортосерію Солінеа, тільки там він повинен бути білий, а тут чомусь рожевий. Не знаю, потрібно далі розібратися. Ось, можливо, сьогодні ввечері присвячу цьому час і розберуся в цій мішанині. Теж дуже гарний сорт, погляньте, який анемоновидний. Взагалі вони всі гарні, якби ще було посаджено так, як потрібно, і все б було б чудово. Але, правда, не вистачає часу, щоб все це зробити так, як потрібно. У нас така неймовірна кількість квітів щороку, що я просто всього не встигаю. Я збираю замовлення тут у себе, збираємо з Надією Йосиповни те, що вона відправляє вам. Це все виходить так, що вона все це збирає, фотографує, присилає мені, я дивлюся, чи це ті сорти, потім висилаю вам на затвердження, ви погоджуєте, я пишу, що можна збирати, все це збирають, це скільки займає часу, що ви просто не уявляєте собі. Також вже зовсім скоро будуть представлені інші квіти, які в нас будуть в пропозиції весною, як євроживцями, так і не євроживцями. Все це потрібно знімати, вам показувати, бо дуже багато гарних, цікавих новинок на наступний сезон у нас замовлено. Відкрию невеличкий секрет, дуже великий асортимент в нас буде бігоній на наступний рік. Що ще? Дуже багато новинок з остеоспермумів. Цікаві сорти, як махрові, так і звичайні. Все це новинки. Що ще буде? Взагалі буде багато всього. Зовсім скоро трохи розберемося з хризантемами, і я почну вже знімати, показувати вам все це, і можна буде теж робити замовлення. Також вже багато хто слідкує за нашим каналом, то знають, що в нас буде ампельна вегетативна віола, якої в Україні, ну, я навіть не бачив пропозиції. Вона дуже гарна, тож теж можна буде робити замовлення вже зовсім скоро. Ось вам каталог минулого року, 2025, тож можна подивитися номери сортів, які вам сподобалися, і знайти назву сорту під цими номерами. Це всі корейські хризантеми, які були у нас в пропозиції на сезон 2025. Нагадую, що якщо ці сорти будуть в пропозиції 2026, то вони залишаться під тим самим номером. Якщо ми їх будемо замовляти, якщо вони будуть в пропозиції фірм, де ми замовляємо євроживці, то вони залишаться під цими самими номерами. Тож, хто зараз дивиться, наприклад, відео, які я знімаю, і комусь подобається дуже якийсь сорт, і хтось хоче цей сорт придбати собі весною євроживцем, то просто запишіть собі цей номер і потім мені його замовите, якщо він буде в пропозиції. Ще раз нагадую, що зараз ми з України, з Полтави висилаємо в замовленнях хризантеми корейки ось цих сортів, тільки ми їх висилаємо набором 10 або 20 штук. 10 штук 350 гривень, якщо 20 штук, то 600 гривень. <clears throat> Номери всі підписуємо, але сорти обираємо на свій вибір. Які вам положимо, такі і будуть. Ось так. А весною можна обрати кожен сорт, який вам подобається. Пишете номер і ми його вам відправимо. Отже, всі, хто цікавиться новинками квітів, то не забувайте підписуватись на наш канал, тому що саме ми привозимо найновіші сорти різних квітів в Україну, і в нас можна їх замовити. А всі, хто додивилися це відео до кінця, я вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, щоб ми могли знати, що вам цікавий ось такий формат відео, що ви зацікавлені в новинках різних сортів квітів. Тож, будь ласка, з вас вподобаєчка. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться. Якщо у когось виникли якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, всім обов'язково відповімо і чекаємо на ваші замовлення. До побачення, любі друзі!